Українська протиповітряна оборона може отримати дуже серйозну зброю, яка збиватиме дрони, гелікоптери, літаки і навіть крилаті ракети. Зараз вона ще тільки виробляється, але перший зразок вже презентовано. Мова про лазерну установку «Тризуб». Зараз ми хотіли би зупинитись детальніше на тому, як працює така зброя, що бойові лазери вміють робити, а що ні, в чому їх переваги, а в чому недоліки. Про все це далі в нашому сюжеті.
Засліплює та знищує. У силах безпілотних систем показали, як проходять випробування лазерної зброї «Тризуб». Її презентацію анонсували ще у грудні минулого року.
На сьогоднішній день ми вже на глиби-, на висоті більше двох кілометрів з, з цим лазером можемо збивати літаки, і ми зараз на шляху до того, щоб його масштабувати, підсилювати і робити.
Принцип роботи лазеру полягає у створенні надпотужного випромінювання, яке концентрується в одній точці.
Ідея опромінювання дуже проста. Коли в нас є певний атом, на нього може потрапити певне світло, певний квант світла, він називається фотон, і під дією цього фотона цей атом може випромінити додатковий фотон, і у нас їх утвориться два. Потім утвориться при взаємодії з наступними атомами чотири, вісім, шістнадцять і так далі. І у нас відбудеться потужне наростання світлового випромінювання.
Для військових лазерних установок використовують імпульсні лазери, пояснюють фахівці. Зазвичай в пучок об'єднують до п'яти променів і за допомогою радарів спрямовують їх у ціль.
В одному дуже короткому імпульсі ми можемо зосередити величезну кількість енергії. І якщо ця величезна кількість енергії, яка стиснута у дуже вузький пучок, потрапить на певне середовище, наприклад, на певний метал чи щось ще, тим більше ми можемо його або зруйнувати, або прорізати.
Найбільш ефективним, з великою ймовірністю, він буде проти невеличких цілей, які летять на, на невеликій висоті. Ну, тобто мова йде, наприклад, про ударні дрони. Якщо дрон летить на висоті, скажімо, п'ять-сім кілометрів, то лазерна зброя проти нього буде мало ефективна. Вона не зможе його збити, але точно зможе його засліпити. Ну, випалити сенсори, випалити камери.
Балістичні ракети лазери збивати не зможуть, бо летять вони високо та дуже швидко. Класичні системи П П О лазерні установки не замінять ще й тому, що не можуть працювати в дощ, сніг чи туман. У вологому повітрі промінь розсіюється. Проблема мобільності лазерних установок теж поки не вирішена. Адже для того, щоб заживити одну таку гармату, потрібен генератор або зарядна станція потужністю близько сто кіловат.
Зробити таку систему мобільною абсолютно неможливо. Ми зможемо встановити на танк, але якщо певна лише в нас є фіксована потужність. Джерело живлення, якщо це буде велика потужність, буде дуже великим. Таке велике джерело живлення просто фізично неможливо буде розмістити на певній мобільній установці.
Тож використовувати лазерну зброю оптимально в стаціонарних системах П П О, зазначають експерти. Але попри свою недосконалість, лазерна зброя все одно може бути дуже корисною.
Ми можемо економити дорогі боєприпаси. Ракети для З Р К, ракети для П З Р К, ракети для гепардів, ракети для літаків. Плюси – це дуже низька вартість збиття цих дронів. Вартість пострілу там буде вимірюватися, ну, може, сотню, може, пару сотень доларів.
Скільки коштує сама установка «Тризуб», наразі невідомо. Цієї інформації ще немає, бо проєкт перебуває у стадії доопрацювання. Але досвід інших держав говорить, що вартість однієї лазерної гармати може коливатись від ста до п'ятисот мільйонів доларів. Україна стала восьмою країною у світі, яка має лазерну зброю. Аналогічні розробки ведуть США, Велика Британія, Китай, Південна Корея, Ізраїль та Р Ф.